У Решетилівці, що на Полтавщині, ковалі виготовляють для військових обігрівачі. Від початку повномасштабної війни зробили 40 буржуйок. У майстерні побувала наша журналістка Тетяна Весна.
За допомогою зварювального апарата ковалі з Решетилівки виготовляють обігрівачі для військових. Роблять це із використаного газового балона та труби діаметром від 40 сантиметрів. Такі пристрої бійці використовують для обігріву бліндажів та нагрівання води.
Виготовляємо з того, що люди нам приносять. Тобто своє вже все використали, що було. Ця буржуйка виготовлена з балона, всередині колосники, арматура 10-12 мм толщина. Зверху оця часть це для того, щоб хлопці милися, тому що в бойових условіях душа, але таких условій таких нема. Тобто оце зверху резервуар для води, тут уварюється, це ще поки що не закінчена робота, тут уварюється штуцер, кранік.
Біля буржуйки працюють утрьох. Один такий прилад можуть виготовити за 1,5 години, каже Володимир Васильків.
Відкриваємо верхню дверку, колосники тут, накидаємо дрова, розпалюємо, закриваємо, низом регулюємо подачу воздуха, тобто принцип горіння, більше подача воздуха, швидше горіє, швидше резервуар з водою нагрівається. Обігріє, будемо так казати, 5 на 5, тобто у футболці не можна буде сидіти, в кітелю армійському, я думаю, там буде достатньо не холодно.
У майстерні працюють близько десятка людей. Від початку повномасштабної війни виготовили 40 саморобних обігрівачів, а ще зо півдесятка найменувань металевих виробів, які необхідні військовим. Займаються цим у майстерні одного із місцевих підприємств.
Скоби на бліндажі. Зробили вже, якщо це доб'ємо, то буде десь 10,5 тисяч скоб. Ломи, монтіровки, гвоздодьори, кошки для розмінірування. Кошок вже відправили штук 500, мабуть. Ломів десь штук 150.
На війну дуже потрібні, таке діло називається як кошка, в народному його називають. Це для того, щоб коли міньори розмінірують деякі участки, де розтяжки стоять, щоб не затрачати багато часу, сюди вірьовочка прив'язується, і він із-за вугла або з безпечної відстані він закидає її, розтяжку чіпляє оцим крючком, підтягує, вона зірвалася, всі хлопці наші осталися цілі і вони пішли далі в бій.
Необхідний матеріал для роботи майстри купляють за власні та гроші благодійників.
Люди приносять гроші, везуть балони, хто везе арматуру, хто що може, те все тягне. Ми дивимося, що люди привезли. Ага, оце йде, піде нас сюди, це піде в нас туди.
Як розповів Василь Федорченко, нині майстрам для роботи необхідні, зокрема, балони та арматура. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Полтавщина.